Зараз настав час обіцяної непересічної події. У студії до мене вже приєднався генеральний секретар Федерації баскетболу України Володимир Драбіковський. І зараз ми просто тут, у прямому ефірі, проведемо жеребкування фіналу чотирьох національного кубка. Цієї стадії, нагадаю, дісталися київський будівельник, южненський хімік, одеська Біпа та баскетбольний клуб «Дніпро». Отож, пане Володимире, розкажіть, як саме зараз це буде відбуватися?
Ну, це дуже просто. Ми маємо чотири кульки, і по черзі треба їх витаскувати і визначити е, цим, як, які команди будуть, будуть зустрічатися у півфінальних парах. Ну, і я пропоную вам, Юля, зробити цю справу. Ви коли-небудь...
Довіряєте?
Довіряю, довіряю. Коли-небудь ви приймали участь у таких подіях?
Ні, якщо чесно, вперше дуже хвилююся, адже дуже відповідальна місія насправді.
Ні? Я думаю, що все буде гаразд. У вас, я маю таку думку, дуже легка рука, і ви зможете витягнути такі пари, які задовольнять всіх. Ну так що, починаємо.
Сподіваюся.
І так, перша пара. Команда господар майданчика першої пари.
Так. Хімік.
Хімік, Хімік Южне.
Чинний чемпіон.
Хімік – це, да, це чинний чемпіон і, до речі, володар кубка прошлого сезону.
Так.
Так.
Тож, і хто ж протистоятиме у нас команді Віталія Степановського? Зараз побачимо. Так, і це
Дніпро.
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 Так, передаємо вам.
Угу.
Отож, перша пара, першу пару маємо. Хімік, Дніпро.
Ну, і зараз ми вже знаємо, хто буде зустрічатися у другій парі, але треба нам визначити господаря і гістя, гостя.
Господаря. Отже, господар Одеська Біпа.
Біпа.
Ну і, власне, щоб глядачі не сумнівалися, що у нас все по-чесному. <laughs> Дістаємо останню кульку. І що ми там бачимо? А бачимо ми там, звісно ж, київський будівельник.
Будівельник.
Отож, маємо пари, так?
двадцять четвертого лютого у Палаці спорту в півфінальних парах FreezeOil Кубка України з баскетболу зустрічаються команди «Хімік», Южне Дніпро та Біпа, Одеса, Будівельник Київ. І фінальна гра відбудеться двадцять п'ятого лютого в суботу о шістнадцятій годині.
А чого особисто ви очікуєте, от зважаючи на те, які результати ми отримали у півфіналі від цих ігор?
Я, я так гадаю, що буде дуже запекла боротьба у двох парах. Хімік Дніпро Ну, ці «Хімік» чемпіон е, останнього сезону, команда, яка грала е, в Лізі чемпіонів, але і Дніпро дуже сильна, потужна команда, яка е, зараз посилилась е, трьома гравцями. Так що буде дуже, я тут не бачу фаворита в цій парі. У другій парі, можливо, будівельник виглядає більш потужнішим, ніж Біпа, але, ви знаєте, Біпа – це дуже така вольова команда. Вольовий тренер, вольова така дружина, і, да, і, куб, да, і кубкові зустрічі.
Всім відомий, так, Вадим Будзирей.
Це ж залежить, ви знаєте, якась така подія може трапитися на, на протязі цієї гри, все перевернутися.
Ну, будемо сподіватися, що, <laughs> що переможе насамперед баскетбол, хороший баскетбол, а від того переможуть глядачі.
Я, я не бачу явних фаворитів в цих двох парах. Безумовно.
Дякую вам, дякую, що прийшли і довірили нашій програмі і мені особисто таку відповідальну місію.
І вам, Юлія, велике спасибі.
Нагадаю, що гостем нашої програми був генеральний секретар Федерації баскетболу України Володимир Драбіковський. І разом з ним ми провели жеребкування фіналу чотирьох Кубка України.